Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ірод, четверовласник, почув про Ісуса і збентежився, бо деякі казали, що то Іван воскрес із мертвих, інші, що Ілля явився, а ще інші, що якийсь пророк із давніх встав із мертвих. І сказав Ірод: Івану я відтяв голову, хто ж це такий, що я про нього це чую? І намагався побачити його. Апостоли ж, вернувшися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже, та оздоровляв тих, що потребували його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Бачимо, що Ірод захвилювався, збентежився, бо почув, що явився хтось, і він не знав хто. Подумав, що, можливо, і Ілля з'явився, або Іван воскрес, або воскрес якийсь хтось з великих пророків. Чому Ірод боявся Івана Хрестителя? Чому він боявся пророків? Тому що ті несли правду, вони несли любов. Як знаємо, коли є зло, воно ненавидить правду, воно хоче знищити правду. І ми бачимо з життя Ірода, що він прикладав всіх зусиль, щоб загасити це світло правди, щоб царювала темрява, бо тільки він хотів, щоб тільки йому одному всі поклонялися, щоб тільки одного його всі слухали. Тобто гордість, тобто слава, багатство захопило серце людини. Захопило серце людини, і він став рабом цього. Він вже не знав нічого людського. Пригадаймо собі і вбитих дітей в Вифлеємі, смерть Івана Хрестителя, і, думаю, дуже багато різних випадків є в історії, де записано є, як Ірод знушався над тими, хто любить правду.
І далеко не треба йти, тому що ми живемо зараз у світі, у цьому світі, де знову ж таки ведеться ця боротьба. І ця боротьба є постійна. В першу чергу це є невидима боротьба, як каже апостол Павло, що нам треба боротися проти духів злоби, піднебесних духів. Бо саме все починається з цієї невидимої боротьби, де диявол підступає до кожного з нас і кожного з нас хоче спокусити. Він завжди представляє нам щось дуже гарне, те, що є важливе для нашого життя. Він каже, що без цього ми не можемо прожити, і подає нам це на гарній тарілочці, гріх, спокусу. І ми спокушаємося, вкушаємо це, і тоді це зло входить в наше життя. Однак кожен з нас знає, що є сповідь, кожен з нас знає, що є святі тайни, кожен з нас знає дорогу до церкви, де Господь чекає. Чекає, як батько на блудного сина з розпростертими руками, щоби нас обійняти, щоби сказати: «Я тебе люблю, ти мій син, ти моя дочка». Що потрібно, щоби прийти додому Отця? Покаятися, навернутися, зрозуміти, що у домі Отця набагато краще, ніж у світі зла. Тому завжди стараймося знаходити час, щоби перебувати з Богом, щоби наше серце переповнювала Божа ласка, Божа благодать, щоб ми відчули присутність Бога у нашому житті, щира молитва, щира сповідь, усвідомлення, що у святому причасті я приймаю самого Господа, який сотворив Всесвіт, Господа, який прийшов з неба на землю, щоби стати таким, як я, щоби я став таким, як Він. І це усвідомлення допоможе нам у цій боротьбі, бо без Бога ми не можемо ніяк протистояти злу. Бо коли ми кажемо: Господи, Твоя черга допомагати мені, воюй через мене, воюй через мої немочі, бо я не можу нічого зробити. І Господь обов'язково допоможе. Як апостол Павло каже, що Божа сила виявляється у, у людській немічності. Всі ми є немічні перед цим злом, тому що тільки Господь є той, хто переміг диявола, хто переміг смерть і хто дає життя вічне. Отож будьмо з Богом, наповняймо наше серце миром, спокоєм, радістю і любов'ю, і дозвольмо Богові діяти через нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!